Добрий день, любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Срібна зірка, біла-біла, на долоню теплу сіла. І як сіла, то розтала, голуба водиця стала. Що це таке, як ви думаєте? Це сніжинка. Як ви знаєте, сніг утворюється із багатьох сніжинок. А що таке сніжинка? Сніжинка – це замерзла крапелька води, яка перетворилася на льодовий кристал. Вчені виявили, що немає схожих між собою однакових двох сніжинок. Вони всі різні. Сніжинки складаються на дев'яносто п'ять відсотків із повітря. Коли вони летять, то кружляють, як у повільному таночку. Як ви думаєте, чому рипить сніг під ногами? Коли сніжинки лягають на землю, між ними збирається повітря. Наступаючи ногами на сніжинки на землі, ми їх притискаємо, і льодові кристали ламаються. І тоді ми чуємо, як рипить сніг. Але це ми можемо почути тільки у сильний мороз. Напевно, ви здогадалися, що сьогодні ми будемо ліпити сніжинку і притискати її до картону. Це ліплення називається барельєфним. Сьогодні нам знадобиться картон блакитного або синього кольору, дощечка, білий пластилін і стека. З білого пластиліну ми катаємо довгі і тоненькі палички. Довгі, потім розрізаємо їх на довгі, на короткі і на кульки. Будемо катати ще кульки з них. Довгих паличок нам знадобиться шість, коротких дванадцять і шість, і шість кульок. Кульок ми будемо катати по колу, можна ось так навіть одним пальчиком катати. І так, беремо блакитний картон і е, викладаємо ці палички з пластиліну, які ми вже зліпили. Викладати ось так будемо зверху і притискати ось так пальчиком до картону. Знизу. І по дві палички справа, ось так, і зліва.
Так. Тепер короткі палички ми вставляємо між довгими паличками. Ось так. Так. Кульки ми чіпляємо на довгі палички на краї. Ось так, також притискаємо їх пальчиком. Так, а з коротких ще паличок на довгі будемо робити ось такі, як рожки на краю. Ось так будемо прикрашати нашу сніжинку. По дві коротких на кожну довгу паличку. Ось так. Ось у нас вийшла така гарна сніжинка. Або можете зробити таку сніжинку, або таку сніжинку, як підкаже вам ваша фантазія. Я бажаю вам успіхів, до зустрічі, до побачення!